Всім привіт! В Аврорі до одинадцятого травня продовжується акція «Ціни вкрали ен ел о». На понад тисячу товарів знижка п'ятдесят відсотків. Тож з цієї нагоди я прикупила собі потрібні акційні речі. Зі знижкою були ось такі вологі серветки від фірми Ліро, сто двадцять штук, велика така пачка. Дуже мені вони подобаються, неодноразово беру, неодноразово показую і рекомендую. Хто ще не пробував їх, спробуйте. Приміняю я їх всюди. Не лише для дитини, прибирання, на природу, будь-куди. Виручають от і до. Ще по акції були ось такі косметичні, звичайні паперові, такі двошарові серветки. сто п'ятдесят штук. Хто не знає, що це за серветки, я зараз вам покажу. Ось так вони витягуються. Ось така. Можна також приміняти будь-куди. Для косметики, на кухню, на природу. Ось так. Зручно звідси їх витягувати. Є різний формат таких серветок. Дуже вони мені подобаються. Побачила в інтернеті, що дуже популярно прикупити ось такий ліхтарик. На сонячній батареї його можна підвісити будь-куди, на гілочку, гвоздик, і він буде світитись. Фото я додам або відео, як він буде вночі. Зараз він не світиться, тому що ж світло, а в темряві він буде різними кольорами. Ось є тут така кнопочка. Вона захищена, щоб не потрапляла волога туди. І ось такий ліхтарик. Це нібито скло. А можливо і пластик. А, бачу, що це пластик. Ну, все одно прикольно виглядає. Не акційна ціна. Вирішила спробувати. Якщо сподобається, то прикуплю ще. І ще такий купила світильник. Ось така коробочка. Я перевіряла, все працює. Оце колба скляна. Також можна повісити будь-куди. Сонячна панель. Дуже зручно, щоб заряджалось. Вдень не світиться, а вночі вже світиться. Обрала білий звичайний колір. Тут уже потрібно відкрутити, щоб оцей діодик світився. Тобто його потрібно спочатку включити. Освітлення багато, тому не показано. Ну, ви не бачите, він включився, але його взагалі зараз не видно. Також додам фото вночі, побачите.
За акційною пропозицією прикупила печиво від Лукас. Я його дуже люблю, це вушка, смачненьке. триста п'ятдесят грамів така коробочка. Дуже зручно, що все це відразу запаковано. Також по акції придбала кабель ю ес бі Type-C з роз'ємом білим кольором. І тут помаранчева вставочка, що буде зрозуміло, чий це буде кабель, зарядний цей пристрій, тому що завжди путаємо. У мене така щіточка для чищення взуття була, не знаю, де вона зникла, хто її куди забрав, прикупила ще. Була також блакитним кольором, і знову я купила блакитним. Не по акції, але мені потрібно було, купила батончики Twix. Чому купила? І саме в Аврорі, тому що в А Т Б вони дорожчі. А купила їх дванадцять штук, одна буде Женьки, один батончик буде Женьки, а одинадцять я зроблю тортик. У вигляді, за допомогою цих батончиків по колу так виставлю і туди додам ще наповнення солоденьке. Це буде подарунок для її подружки Вікторії. Їй одинадцять років, і ми вирішили, що зробити такий приємний сюрприз. Тим паче вона любить твікси, і буде гарний такий приємний подарунок. А всередину я наповню ось такі шарм цукерки. Вони жовтим кольором, що будуть дуже пасувати в один тон цього тортика. А яка тут вага? сто тринадцять грамів від А В К. Можливо, не вистачить, то ще докуплю, але буду бачити. І ще прикрасимо ми цей тортик ось такими яскравими гарними зірочками перламутровими. Всі, звичайно, я не буду туди висипати, але на майбутнє також для декору мені знадобляться ці зірочки. Бачите, як вони гарно на світлі міняють свій колір, хамелеончики такі. Ну, ось і все, був такий невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім бажаю вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!